Сьогодні вранці, десь на початку 9 години, 8:10, можливо 8:20, підійшло два молодих, таких порівняно років 30, їм 35, два чоловіки, які були, поведінка їх була неадекватна, вони були в нетверезому стані, почали значить, спробу зайти сюди, вони зайшли. Ну, конфлікт вони спровокували. В результаті цього конфлікту був розбитий стіл, який знаходиться в палаці. Це тут у нас агітаційні матеріали та інші, значить, заходи проводяться, там чай чи каву надаємо, коли приходять люди. Їхня поведінка була, ну розумієте, якщо це вже у 8 годин бути п'яним, то це зрозуміло. Або це продовження тієї п'янки, яка була вечором, чи вже, можливо, зранку це теж напити зразу. От. Якихось такої з їхнього боку щось на зразок такого протестного було в плані того, що це Майдан незаконно збудований, чи ще щось те саме. Ну, такого не було. Але реакція їхня була неадекватна. Працівники міліції, можна сказати, вони вчасно приїхали, забрали їх. Я впевнений, що є відповідне пояснення і відповідна справа у працівників міліції. Їх особистість, тобто встановлені їхні дані, я впевнений теж у цьому. Яка буде реакція, яка буде далі продовження, яке буде, мені важко сказати, але це, ну, щонайменше, це хуліганські дії з боку таких людей. Ми готові до цього, ведемо себе відповідно, толерантно, не йдемо на якихось конфлікти. От так що в нас, в принципі, життя Майдану продовжується і надію, що воно буде закінчиться позитивно для всіх.